Мої песики. Сім сосен. Колись я тут заблукав. Вітаю мою улюблену Анжеліку, внучату племінницю у Польщі з днем народженням. Вітають її коні, вітають її Вайт, вітаю її Джипсі, циганьонок, Смартік умний. Вітаю його Флафі пухластий. Ми вітаємо нашу Анжеліку, бажаємо їй здоров'я, рости щодня, радувати свою маму, тата і спізнавати цей світ, як оці маленькі щенята, які скоро будуть дорослі. Чотири хлопчика і одна дівчинка, моя улюблена коні, яку я підібрав на смітнику. Ось колись оці сім сосен я тут заблукав і не міг знайти дорогу до госпіталя. Це було тринадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Вітаю тебе, Анжеліка, з днем народження. Вітаю тебе, Анжеліка, з днем народження серед сім сосен. Тут, в цьому лісі, біля села Циблі, в центрі України, в ста восьми кілометрах від Києва. Рости великою, гарною дівчинкою, яка буде колись писати про свого а, внучатого, ой, внучатого діда. <laughs> Чи діда, ну, чи дядю, лучше дядю, дядю Олега. Дякую за увагу. Рости. Вітаю Анжеліку з днем народження з берега Дніпра. Сідає сонечко. Щастя тобі, добра і красоти, і здійснення всіх твоїх мрій. Анжеліка. Звучить болієм. Це Смартік. А тут ялиночка моя. Цього року я гірляндою прикрашу. А це березка росте.
Вітаю з днем народження. Твій дядя Олег. Happy birthday to you, dear Angelica.
Вітаю мою улюблену племінницю, внучату племінницю Анжеліку з днем народження. Бачиш, тут маленький ангел, Енджел. Це Ігор Куріло. Я знаходжусь на цвинтарі. Тобто це не цвинтар, а називається Алея Героїв. Вітаю тебе з днем народження. Ці люди віддали своє життя за те, щоб ти жила в вільній і свободній Україні. Вітаю тебе, Анжеліка, з днем народження. Рости вели умною, гарною, красивою дівчинкою. Я думаю, що тебе буде велике майбутнє в нашій вільній, свободній Україні.
Мила Анжеліка, вітаю тебе з днем народження. Мої цуценята та їх мама теж вітають тебе. Знаю, ти дивишся мультфільми, то я вітаю тебе мультфільмом про двох малих собак. Дівчинка рожева та хлопчик блакитного кольору. Пішли гулять під чарівну пісню. Рости слухняною та чарівною, радуй маму та тата щодня. Твій дядя Олег. Ну, це по-польськи попробуй, але не знаємо польську, ти ходиш в дитсадок, там дуже добре вже можеш розмовляти по-польськи, бо ти ростеш серед дітей, в якому середовищі ти ростеш, ту мову ти можеш засвоїти без всяких труднощів. Ну, по-польськи тепер. Кохана Анжеліка, з okazji urodzenia serdecznie Cię вітаю. Мої щеняки і їх мама różnie si поздравлення. Wiem, co lubisz оглядати фільми анімована. Вік вітаю з фільмом анімованим о двох малих псах. Дівчинка рожова і хлопець небесний. Пошли на Спаса всі е, характерні пісні, піс, пісенько. Рожні послушна і граничуюча, е, чи є мама і папа кожного дня. Твой вуєк Олег. Дякую тобі за увагу. Ще раз з днем народження тебе, моя улюблена.
Cześć dzieciaki! To ja, Smokedzio! Z ogromną przyjemnością zapraszam was na piosenkę o dwóch małych pieskach, co postanowiły się przejść. Na tym spacerze pieski miały wiele fajnych przygód.
Pieski małe dwa chciały przejść się chwilkę, nie wiedziały jak. Przeszły jedną milkę i znalazły coś, taką dużą białą kość. Si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la.
Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Znalazły kładeczkę, a że była zła, skąpały się pieski dwa. Si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la. Pieski małe dwa poszły więc na łąkę i spotkały tam czerwoną biedronkę, a biedronka ta dużo czarnych kropek ma. Si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la. Pieski małe dwa wróciły do domu o przygodzie swej, nie mówiąc nikomu, wlazły w budę swą. Teraz sobie smacznie śpią. Si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la.
Hej, dzieciaczki! Do zobaczenia w następnej piosence! Pa, pa!